Дуже відгукується, що підсвідоме дає, а у свідомих відносинах важкі процеси відбуваються і протиріччя. І саме зараз найактуальніше питання в просторі – це матеріальне, це не матеріальне, а питання взаємозв'язків. Так, ну саме так, тут нічого додати, бо люди вже спробували безліч усього. І можна думати взагалі, що я можу сам щось зробити, і людина так і робить, іде, намагається щось самостійно виправити у навколишньому світі, але постійно утикається в одну і ту ж саму проблему, що від того, що я, не знаючи, як виправляти систему, лізу туди, намагаюся її виправити, але таким чином я тільки примножую ці проблеми, тому що, ну, як я казав попередньо, що потрібно спочатку в собі розібратися, а потім іншим допомагати.